На Львівщині жінці оголосили підозру за контрабанду лісоматеріалів до Є С. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру мешканці Львівщини, яка організувала канал незаконного вивезення лісопродукції до країн Європейського Союзу. Про це повідомляє БЕП Львів. За даними слідства, підозрювана діяла як фізична особа-підприємець. Вона виконувала підроблені документи для отримання сертифікатів походження лісоматеріалів з ліщини та пиломатеріалів, виготовлених із них. Бюро задокументувало факт переміщення понад сімнадцяти кубометрів лісопродукції через митний кордон України. Також встановлено, що жінка легалізувала кошти, отримані внаслідок цієї діяльності. Організаторці схеми інкримінують вчинення правопорушення, передбачене частиною першою статтею двісті першою дріб один Кримінального кодексу України «Контрабанда лісоматеріалів і цінних порід дерев» та частиною першою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом». Досудове розслідування триває.